Усім привіт! Тож, перший Відьмак. На мою думку, це дійсно легендарна гра, яка заслуговує на вашу увагу, оскільки якби не було би першого Відьмака, не було би і другого Відьмака, а якби не було би другого Відьмака, не було би і третього. Тож сьогодні вам розповім свій особистий досвід проходження цієї легендарної гри. І вибачте, що все так вийшло. Я хотів давно пограти у першого Відьмака, ще у ті далекі часи, коли вважав третього неймовірно складною та заплутаною грою. Та все ніяк не наважувався, оскільки мене як багатьох лякала незвичність цієї гри. Вона була для мене дико старою та навіть страшною. Пу. Проте це мені не заважало дізнатися деталі про неї з відео на YouTube. І до неї таке приємне тепле відчуття, яке стимулювало мене вставляти свої п'ять копійок у дискусію на рахунок, який Відьмак все ж таки кращий, чому перший Відьмак це гівно. За що отримував серйозних аргументів проти моєї позитивної позиції щодо цієї гри. Так, школа. <clears throat> Одного вечора я натрапив на відео Глеймура. Перепрошую, якщо неправильно назвав назву каналу. Хрестоматія Відьмак, яке мені тоді дуже сподобалося. До речі, раджу вам переглянути усю серію роликів. Власне, після перегляду мене стимулювало придбати усі частини Відьмака. Обдарили на гроші молодого. <clears throat> Ви подумайте, о, після цього, коли вже витратив свої гроші, він почав грати у Відьмака. А ні, минуло ще безліч часу, коли я врешті прийняв рішення. Все, час підкорити цю серію ігор. У свою чергу це було пов'язано з бажанням нарешті зіграти нормально у третього Відьмака та зрозуміти, що в біса коїться, що за Темерія, що за Нільфгард, хто такий Лисий, що? Що таке ложе чарівниць, що це в біса таке, я не розумію, хто я?
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
І відкинути це сором'язливе бажання нарешті було здійснено, коли я вперше запустив першого Відьмака. Тож проходити першого Відьмака я почав ще весною двадцять четвертого року, та основна частина перейшла на якраз літній сезон. Літо двадцять четвертого – це взагалі цікавий був час для проходження, оскільки тоді були серйозні проблеми з відключенням електрики, а Відьмак в силу малих габаритів та малого навантаження на ноутбук увійшов до мого надсекретного списку обраних ігор під час дефіциту електрохарчування. Во яка назва! Про що я й досі не шкодую. Мені досі приємно згадувати темні вечори з L E D-стрічку під'єднану до акумулятора, шум ноутбука, на якому я граю Відьмака, та подеколи перевіряю відсоток заряду батареї ноутбука. Є у цьому своя романтика, знаєте.
Отже, повернемося до теми. Гра мене зацікавила від перших хвилин геймплею, саме проходження сюжету та додаткових квестів мені вдалося розтягнути, починаючи від весни і закінчуючи тридцять першим грудня. Так би мовити, встиг в останній вагон. Бажав закінчити почату справу у цьому році. Добре, що лишилося кілька квестів, фінальна частина і кінцівка. Інакше новий рік минув би зовсім інакше. Сина, ти йдеш їсти? Не можу, мама, ще п'ять хвилин, будь ласочка! Хочу відзначити бойову систему, яку, нагадаю, боявся до чортиків. Це крутезно. Ніколи не міг повірити, що вона мені так зайде. Я зараз вам серйозно, до неї легко звикаєш за декілька боїв, а сама вона відчувається приємно і не набагато складною, ніж здавалося. Стилі бою гармонійно підходять Геральту, а головне, постійно потрібні. Немає такого, що хопа, користуйся одним стилем бою, бо він імба. Ні, усі три стилі треба. Так, на початку треба звикнути до перемикання і до діставання мечів. Проте, ви вже через деякий час на осліп обиратимете, який стиль підійде проти конкретного супротивника. Так було і зі мною. Відчуваєш себе майстром цієї гри, а головне, тебе ніхто не бив палицею. Ну, хіба що трішечки. Але дуже боляче. В силу свого поважного віку гра має не найкращий, проте не найгірший технічний стан, як то баги, непродуманість, фічі чи п'яні напади Геральта. Хто зна. Проте роздратувати вони можуть, а особливо дизайнерські рішення. Досі пам'ятаю болота біля головного міста гри Визіми. На найвищому рівні складності це особливо дивовижне місце. А оскільки ваш оповідач вже дорослий хлопчик, вибір складності для проходження був очевидний. Але ті матюки я й досі пам'ятаю. А, точно, болота. Окрім максимально дурного в деяких місцях дизайну, незрозуміло, чи можна пройти чи ні, на око так, на ділі молодий, жуй сраку. А такий падло за мною вже ззаду набігає місцева фауна і хоче мене з'їсти. Не можу пройти через ті кляті кущики, через які точно можна пройти, але ні, Геральт не може через них пройти. Проходжу вправо і хопа, тут же ГМО огірок мене поїдає. Ну, болото це цікаве місце. Ех, шкода, що навіть з допомогою мінімапи, яка показує, ну, плюс-мінус реальне оточення, не можна там нормально пройти. А якщо це ще вночі, то м-м, класно. Ех, розкажу вам історію мого проходження на болотах. І діло було так. Я красивий сивочолий відьмак, вже розібравшись в основних механіках гри, потрапляю на болото, коли сонце вже заходить. Я таки думаю, ну особливо нема нічого страшного. Іду собі глибше до болота, бачу діда. М, нормальний такий хлоп на вигляд, можна буде гряпнути з ним за здоров'я. А я забув, що той дід канібал.
Але це вже трохи інша історія. Отже, ми з ним перекинули декілька слів, дід такий каже: доведи мене до одного місця. Я йому такий: та без питань. І щось, знаєте, так різко пам'ять почала бурлити. Я згадую відрізок відео з Геймура, там, де він розповідає про болота. Та я вже такий, ну блін, ну може, трішечки переборщив, звичайно. Я професіонал і розберуся сам. Ех, через двадцять хвилин і чотири швидких збереження я майже волаю та плачу, благаю діда не відволікатися і не втікати вбік, а йти рівнесенько за мною, щоб на нас не загрилися ті кляті, ой, сука, потвори з болот. Ну такий, блін, ну боляче, звичайно, було, але ми нарешті доходимо. Я вже, звичайно, наляканий, перепив зілля. І все ж таки, думаю, треба вертатися, бо далі досліджувати цю місцевість не можна. Повернуся додому, не як додому, а на двір, там, де я вважаю його домом, відпочину і потім повернуся з новими силами. Але ні, я не помітив двох утопців, які стояли поруч з капличкою, і коли ти рухаєшся назад, вони відразу на тебе нападають. Ех, неймовірний досвід. Через ще двадцять хвилин вдалося повернутися назад. Але ті ГМО гірки з-під землі все ж таки завадили мені нормально зберегти решту нервів, які лишилися після цього неймовірного досвіду. А повернувся я, до речі, вже під ранок, злий, втомлений, наляканий до чортиків. Але з неабияким досвідом. Якщо мова зайшла за квести, то тут вони різні, зі своїми особливостями, як то довести діда канібала до його місця, там де він зможе нарешті доїсти свою жертву, або, ну, такі, більш-менш непогані. Знайди хлопця, щоправда, того хлопця так і не знайшов, його, напевно, все ж таки жерли. <clears throat> Що мене особливо радує, це іронія Геральта в діалог. М-м, це справжній смаколик. Хоча трапляються і такі випадки, коли ти наче й бачиш, що хопа, тут можна взяти квест, все виглядає до того. І воно так. Проте е, на той самий лист, який дає тобі квест, він під е, охороною виверн. Кляті падла виверни, я їх навіть вже наприкінці не зміг подолати, тож я досі не знаю, що то за квест. Але не все так погано, є ще гірше. Але то вже в самих квестах, які все ж таки вдалося взяти. Наприклад, я й досі пам'ятаю один клятий баг гри, який завадив мені нормально пройти квест. В одного діда за виконання завдання можна отримати на вибір гроші, хату з євроремонтом та вінок. Я обрав вінок. Чому? Тому що подумав, ммм, вінок то щось цікаве. Треба для виконання якогось квесту, де нагорода буде ще кращою, або частина сюжету.
Воно так і є на ділі. Але гра якогось біса не активовує скрипт, який після отримання цього вінка активовує можливість в діалозі з привидом, якому треба віддати цей вінок. І такий, м-м, класно. І ця проблема не лише у мене, таке воно трапляється. І я наче знайшов вирішення цього, але для того, щоб його здійснити, треба було повернутися на два-три збереження до того. І проходити ще інші додаткові активності, які я вже пройшов. Тож, я просрав хату в селі з євроремонтом заради якогось вінка, який навіть не можна продати. Курва. Ай, я пердоля, звичайно. І це, до речі, не один подібний квест, там, де через баги гри його можна завалити. Є один квест на самому початку, де необхідно супроводити одну панянку з корчми. Проте, ну блін, я зараз вам поясню, як це у мене було особисто. Я йду вночі у бік корчми, на мене нападають різні монстри, я їх таки, ну наче подолав, все нормально, і бачу якраз, що до панянки домагаються місцеві бандюгани. Ну я входжу з ними в контакт, вже передбачаючи, як проведу цю панянку, збережу честь та гідність та отримую, ну, розумієте, спеціальну нагороду. Катсцена закінчується, і вони розходяться. Буквально. Бандити не нападають, а пані йде взагалі якийсь протилежний бік. І я такий, блін, ну що за фігня? Вантажуся швидко на попереднє місце. Те саме, вбиваю монстрів. І воно знову повторюється. Так ще декілька разів, бо все ж таки, ну, хтивку треба ж отримати. І воно нарешті запрацювало. Проте є один нюанс. Під час катсцени мене вбиває монстр. Курва. Все ж таки десь, здається, на восьмий чи дев'ятий раз мені вдається активувати нормально цей скрипт, вони нападають, бандюганів я прибираю, і панянка просить, щоб я її супроводив додому. Я такий, та без питань. Попередніх монстрів я перебив, так що це буде легка прогулянка. І ні, не легка. На нас нападають місцеві вовкулаки, вбивці, наркомани. А вони в силу моєї недосвідченості нас легко повбивали. Ну, точніше, вбили її, я ще там вовтузився трохи, проте вирішив знову завантажитися і пройти на цей раз нормально. А я забув зберегтися перед тим, як почався цей квест. Тож, так, мені знову довелося вбивати монстрів, і вони знову розійшлися по справах. Бандити в один бік, панянка у бік монстрів. Напевно, все ж таки в неї якісь суїцидальні нахили були. Хто зна. Сумно, дуже сумно. Кинув я те діло, не побачити мені тої секс-картки. Ех, життя прожите марно, бо не побачив хтивки у старій грі, подумав я тоді.
До речі, про привидів собак-вбивць. Проти них є спеціальне мастило, рецепт якого можна купити в Ебігейл, місцевої знахарки. Проте його можна купити лише до певного моменту, а далі все. Нюхаємо квіточки, лягаємо спати. Після певного сюжетного моменту, хоч Ебігейл лишається, проте у неї все одно купити його не виходить, тому що такої опції вже нема. А мастило на лезі наносить додаткову шкоду цим тварюкам. А оскільки це початок гри, я геть зелений, зіль у достатній кількості немає, срібний меч отримаємо лише у другій главі, тож битва з цими потворами, а особливо з головним босом цієї локації, альфа-привидом, псом-вбивцею, все більше не буду. Одне задоволення. Що тут вже казати? Виключно мій прорахунок, через який мені довелося обирати у фіналі квесту локації, або перегравати десь одну чи три години і краще підготуватися, чи засудити на смерть бідолашну Ебігейл, яку місцеві вважають відьмою, яка наслала на них усі прокльони. Я обрав віддати Ебігейл у руки селян, щоб вони її спалили та допомогли мені вбити того монстра. Ось славнозвісний вибір у Відьмаку, як я тоді зауважив для себе. Інакше просто б не вийшло. Удвох з Ебігейл замочити тих собацюр і того падлу просто неможливо. Я пробував неодноразово, і в мене не вийшло. Хоча, якщо обрати селян, то з них вийде чудове гарматне м'ясо, за яким я, до речі, не сумую, бо вони, м'яко кажучи, були всіма критинами та мудаками. Один вигнав власну доньку з дитиною, другий вбив брата через заздрості, третій допомагав бандитам, за якими ми взагалі полюємо всю гру. А Ебігейл теж не без гріха, оскільки, знаючи всі мерзенні подробиці, далі жила з ними і навіть продала отруту для одного місцевого, який вбив свого брата. А головне, усі крутили мною для власної вигоди.
Ёб твою мать.
Що тут сказати? Село мудаків. Ех, як у реальному житті. <clears throat> Після цієї історії я почав завчасно купувати усе необхідне, що могло знадобитися, та ніколи не сприймати ситуації в конкретних тонах. Ця звичка перейшла у другий, а згодом і у третій Відьмак. Ех, та ніч назавжди увійшла в мою пам'ять, у мою геймерську пам'ять. Взагалі, ночі тут не лише про важкі філософські вибори, але й про серйозну небезпеку. Згадаємо хоча б мої пригоди на болотах, або ту історію з бандитами та місцевою, бо це одна з фішок цієї гри. Найбільше монстрів з'являється якраз уночі. І вилазять, до речі, унікальні види, яких удень ніколи не зустрінеш, як, наприклад, кровососів у Визімі. Тому мені довелося виробити у собі звичку слідкувати за часом і без вагомої потреби не гуляти вночі. Хоча це мене не зупинило наступити на ці граблі у решті глав гри, зауважу, що вже мав досвід, краще спорядження та моцні зілля і міг постояти за себе.
Так, можна сказати, що виправдався, але не зовсім. Так чому все-таки гуляв уночі, спитаєте ви? Перше, це романтично. Друге, це бажання отримати більше складників для варіння зіль. Що поробиш? Хочеш бути молодим Гейзенбергом, треба ризикувати своєю дупцею. До речі, методика пуститися берега у цій грі, на мою думку, найкраща в серії. Та моє улюблене заняття загалом. Зілля на важкому рівні складності – це не додаткова фіча, яку міг би використовувати для відігравання справжнього алкоголіка з Рівії, а гостра необхідність. А тут вона ще й реалізована досить таки інтерактивно, зі своїми цікавинками. Наприклад, не обов'язково мати певний рецепт для приготування зілля, якщо вам вже відома його формула, на пам'ять. Так, пам'ять також треба у цій грі. Тож, ви можете від самого початку гри, маючи необхідні складники, приготувати справжню, нефільтровану броварську ластівку, ще до того, як здобули її формулу. Я так, наприклад, зміг створити, випадково, звичайно, парфуми, котрі можна було подарувати, тільки таки цим не скористувався. Сумно. І вони мене прожили до кінця гри. І не перейшов до другого відьмака. Падло. Також алхімію можна користуватися лише біля багаття, як і методувати, прокачуватися та гріти власну дупцю. Ще у нагоді буде корчмар. Не для дупи, звичайно, а для варіння зіль, оскільки він або вона дозволить користуватися багаттям самої корчми, бо просто так ви не можете прийти, сісти і почати своїми справами займатися. А хотілося б. Іначе логічно. Весь цей процес з багаттям нагадує шкільну хімію. Тільки якщо ви приготуєте якийсь навар в школі, то вам гайки буде, а не додатковий реген. І ніхто більше не згадає Олега. Вічна пам'ять. Проте це правило не завжди працює, бо у тій самій корчмі тебе можуть відправити у якусь комірку, де немає вогню, але варити можна. А я нагадую, Геральт ще не навчився виробляти полум'я люті з анусів гравців, які ним керують, для готування зілля, як це реалізовано у наступних частинах. Дивно, проте можу пробачити цю недоробку розробників. А чого точно не можу пробачити, ніколи не пробачу, хочу наголосити, це автоматичне використання найкращого алкоголю для виготовлення низькоякісного алкоголю. Кляті розробники твою... І найгірше це те, коли я помітив лише тоді, коли використав увесь спирт. Увесь! Добре, не будемо далі про сумне. <clears throat> Тож, схема приготування зілля. Збираємо інгредієнти, шукаємо кремній, бо без нього вогонь не запалиш, а він не завжди горить. Реалізм.
Далі сідаємо в позу медитації, відкриваємо алхімію, складаємо складники у комірку і ми забули спирт. Та блять. І таке теж було не раз, що навчило мене уважно слідкувати за усіма складниками і мати аварійний запас. Ось, власне кажучи, звідки ростуть ноги жартів про Геральта алкоголіка. І це не через його зовнішній вигляд. Хоча тут усі в цій грі тягнуться до біленької з їхнього зовнішнього вигляду. <clears throat> Спирт то не тільки жарти, а й важлива частина алхімії. А ви думали, що я тут просто так про нього буду розповідати, що я люблю спирт? Е, слабкий спирт – це слабке зілля. Сильний спирт – сильне зілля. Моцний спирт – це розпечінки. Я, як професійний початківець і клептоман зі самого Скайриму, збирав усе, що можна. І будь-який алкоголь це не оминуло. Гадаючи, що володію безмежним запасом алкоголю, якого я надибав в першій другій главі, я забуду про турботи з її пошуком і лише через деякий час зможу насолодитися усіма своїми надбаннями, коли буду готуватись до серйозної битви. Але коли той час настав, я зрозумів одну просту річ. Умовне реданське пиво геть не підходить для зіллєваріння, бо треба буквально чистий спирт. Та блять. Черговий урок, який я засвоїв. Читайте уважно довідник на початку гри, бо там, здається, про це було написано, а я не прочитав. Та що ж таке, знову про сумне. <clears throat> Проте мене це не зупинило від вимагань у місцевих бариг усіх видів алкогольних напоїв, оскільки пиво – це гарний помічник у найважливіших перемовинах, чим я й займався, власне кажучи. Так, тут можна напитися до чортиків зі своїм співрозмовником, що відкриває певні функції у діалогах, якщо ви розумієте, про що я. Ах, якби я то знав раніше, зіграв би в цю гру. Ще б тоді, коли мені тринадцятий минав, я пас дебілів за селом. <clears throat> Ой, не то. Відьмак – це не лише про спирт і варіння ще кращого спирту, а й про моїх найкращих друзів зі середньої школи. Монстрів, потвор з боліт, кровопиць, смоктунців і тому подібне, про яких я згадував раніше. Як дотошний до занурення геймер сказав, відьмак має знати свого ворога, а найкращий спосіб дізнатися про нього, відьмаку, який втратив пам'ять, це прочитати книги, сувії, манускрипти. Е, знову читати, тоді я подумав. Де є детальна інформація або не дуже, проте все одно корисна. І це дійсно було цікаво читати для мене, хоч на початку мені це дуже сильно не хотілося робити. Починаючи читати, я зрозумів одне, тут ну, дійсно корисна інформація, яка мені необхідна, оскільки я взагалі цілковитий нуль щодо цих монстрів, і як конкретно з ними боротися. Хоч і розумів певну логіку, тут, наприклад, для утопців треба легкий стиль, який підходить до таких за розміром ворогів, то їм треба мастило спеціальне, але все одно, бо до деяких монстрів треба спеціальний знак, наприклад, щоб його зупинити або послабити, чи щоб йому більше урону нанеслося. А в цій грі це якраз, ну, завжди потрібно. Будь-яка маленька дрібниця, яка допомагає знищити вашого ворога, це неймовірно корисно. Не можу не погодитися з словами одного великого невідомого монарха. Якщо хочеш вижити, читай, сука, все, що потрапить тобі під дупу. Я цю людину неймовірно поважаю, тому вставив її цитату, хоч не знаю, хто це в біса такий. Хоч так само не обов'язково мати ці знання під час другого проходження. Можна зберегти зайву крону, проте друге проходження не на часі. Ех, а класно було би мати трохи більше золота під час першого проходження. Бо що алхімія, що поповнення знань, броня, купівля складників, спирт – все коштує фінансів, яких хрін заробиш старим добрим лутанням усього або, ну, виконанням замовлень. Хоч грошей вистачає, а проте вони швидко закінчуються. Бо, як я вже казав, все йде на корисні речі, які допоможуть вбивати ще більше. А ви спитаєте, чому лутання не приносить так багато грошей? Я вам відповів: а. Бо його мало, і б. Вартує ще менше. Це фінансове обмеження змусило мене почуватися справжнім відьмаком. Постійні витрати, постійно треба гроші, щоб вбивати різних потвор, а тебе навіть за рівно сільському алкашу Богдану не вважають. За кожним кущем на тебе чекає потвора. Люди ненавидять тебе, але ти завжди потрібен. Коли хтось хоче жерти голову сільської ради, мера, вбити короля, ой, це вже про другу частину, і всі починають кликати відьмака, хоч перед тим його тікали в багно і зневажали. Тож так у цій грі виходить занурити у свою атмосферу гравця. Плюс візуал, до якого я теж звик часом, як і до графіки і цих морд. Можна також звикнути, вони вже будуть, можна сказати, як рідні. Тож із насолодою досліджував світ гри з урахуванням всіх вищесказаних дрібниць. Окрім тих клятих боліт, потім ще одних боліт, той клятої цитаделі данжен майстера, а решта просто... Ну добре, добре, все не настільки погано. Локації тут дійсно класні, як, наприклад, Визіма або острів Володарки Озера. А той храм зі сходами, що ведуть у воду, м-м, краса. Локації тут мають свій смак навіть, ну, добре, ті самі болота, вони також мають певний свій смак. Їв... <clears throat> Бо не лише дизайном чи стилем єдині локації, але й історіями, маленькими дрібничками, які роблять своє діло, роблять цей світ живим, страшним, а головне – атмосферним. А ще гуси, ну бо вони круті.
Якщо так подумати, то дрібниці роблять цю гру цікавою, як дизайн інвентарю, малюнків предметів, анімації нанесення мастила на зброю, пиття зіль, поведінка домашніх тварин, як, наприклад, гусей. Додаткова зброя для відьмака, щоправда, вона більше як декорація, бо застосовувати її то таке. Та купа всього іншого, про яке я можу розповідати довгий час, але, ну, вибачте мене. Я вас пожалію. Хі-хі-хі. У висновку. Це класна гра зі своїми недоліками, як баги, чи жіночі персонажі, вигадані хтивим школярем, та і плюсами, про які я мимоволі згадував, як, наприклад, та сама алхімія, або цікава система з, ну, фактичним вивченням монстрів за допомогою всіляких манускриптів та дрібні деталі, які роблять цю гру великою, хоч вона мала за розмір. Після проходження цієї гри її важко забути. Вона дає досвід, про який, ну, може мріяти хіба що якась інша велика гра сучасності. Ну, звичайно, не настільки все погано у сучасних іграх, що старий Відьмак може дати набагато більше, проте це унікальне, що зараз вже рідко зустрінеш. Чи порекомендую вам зіграти, а тим паче пройти цю гру до кінця? А вже ж! Тю, а ви що думали? Особливо, якщо ви грали лише у третього Відьмака. Люди добрі, розширюйте свій ігровий досвід, ставайте справжніми чоловіками і жінками. Ця гра навчить вас цьому, і ви захочете ще. Або ні. Всі ми різні, тож вам, власне, вирішувати. А я розповів вам історію, тож дякую вам за перегляд, що послухали мою історію. Оцінюйте, критикуйте, пропонуйте. Вибачте за загальну якість, буду покращуватись. Підтримуйте нашу армію діями чи донатами. На все добре. Бувайте!